Друзі, привіт! Ми в мікрорайоні Тяжилів, найкращий мікрорайон для життя. За дорученням Вінницького міського голови вже декілька днів тривають роботи по покращенню умов, благоустрою та по поточному ремонту наших дворів. Найважливіше питання ми визначаємо в першу чергу і виносимо їх для робіт. Тому на звернення мешканців ми відреагували по можливості миттєво для того, щоб зробити дійсно безпечну зону до школи.
Поточні ремонти тільки розпочалися. Почали з найважливішої ділянки, це поруч Левка Лук'яненка 22. Саме тут проходить найбільший трафік пішоходів з Мрії до школи та до інших будинків. Відтепер тут буде суто пішохідна зона. Була передбачена доступність для дитячих візочків, для людей з обмеженими можливостями. І відтепер тут
Буде комфортно.
також під час виконання робіт передбачені вимоги мешканців будинку та бізнесу, який тут знаходиться.
Підійшли комплексно для того, щоб наші діти ходили безпечно до школи, до знань. Цю дорогу, яка завжди була загромаджена автомобілями. Через брак фінансування зрозумілих причин, через війну, ми не маємо можливість зробити таких повноцінних змін, як були раніше. Але хочу подякувати тим, хто звертався, приходив на прийом з приводу цього пішохідного майданчика.
Проте нагальні проблеми, нагальні звернення, вони вирішуються. Ми розпочали роботи, далі будемо продовжувати поточні ремонти майже в кожному дворі. Дійсно хочу подякувати департаменту житлового господарства і підряднику за те, що роботи виконуються якісно. Підрядник дослухається до порад і до звернень мешканців.
І ще одне прохання до вас: забирайте автомобіль, тому що нам важливо зараз зробити в літній час цей ремонт якомога швидше.
Прошу усіх мешканців контролювати, звертати увагу і долучатися.
Долучайтеся!